Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до нас в гості завітала мишка Норушка. Вона принесла цікаві книжечки, щоб показати вам. Які книги всі гарні, яскраві, різнокольорові. Дітки, подивіться на книжечки. Вони виготовлені з різних матеріалів: з картону, з паперу, тканини, із спеціального матеріалу книги для купання. Книги – мудрі друзі, які, не вміючи говорити, розказують нам про незвичайні пригоди і подорожі, про чудеса, про навколишній світ та багато інше. Раніше не було паперу, і люди малювали з піску, створювали малюнки, робили написи на глиняних табличках. Малюнки на піску малювали руками або паличками. В печерах на стінах можна побачити перші малюнки стародавніх людей, відбитки рук, зображення людей, тварин, птахів. При створенні глиняних табличок шматок глини розмочували та розминали, а тоді спеціальною паличкою наносили на неї малюнки або символи. Потім табличку випалювали на вогні або сушили на сонці. Також використовували папірус. Стебла рослини папірусу розрізали на смужки та склеювали в клаптики. Малювали та писали на цій стрічці спеціальними чорнилами. Згодом люди навчилися виготовляти папір. І тепер ми з вами можемо тримати в руках такі чудові книжки. Дітки, давайте пограємо в гру «Де книга?». Перед вами будуть з'являтися малюнки, вам треба розглянути їх та сказати, де знаходиться книга. Книга знаходиться на столі.
Книга знаходиться під столом. Книга знаходиться з лівої сторони стола. Книга знаходиться з правої сторони стола. Книга знаходиться на шухляді. Книга знаходиться в шафі. Книга знаходиться перед шафою. Дітки, які ви всі молодці, справилися із завданням. Зараз, малята, пропоную перейти до художньої майстерні. В нас буде аплікація. Будемо робити книжечку-квіточку. А коли в нас вона буде готова, подаруємо книжечці-квіточці перші ілюстрації: сонечко, квіточку, хмаринку з дощиком, веселку, дерево. А в кінці можна намалювати сонечко і хмаринку. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. А гра називається «Дві долоньки». Повторюйте рухи разом зі мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них кращий визначались? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Давайте повторимо ще раз. Дві долоньки сперечались. Хто з них кращий визначались? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити?
Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва. Тільки в єдності є сила. Дітки, які ви молодці! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Ось яка гарна робота, дітки, в мене вийшла книжечка-квіточка з різними ілюстраціями. Чекаю, дітки, і від вас роботи.
Зараз, малята, пропоную послухати чудову казочку, яка називається «Колобок». Тож, мої любі, вмощуємося зручнесенько і починаємо слухати казку. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожили вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: «Бабусю, піди в хижку, назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок». От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях печений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу». Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю». «А ну ж, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, та і от тебе втечу». Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану». «Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, от вовка втік, так і от тебе втечу». Та покотився далі. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм».
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, от вовка втік, от ведмедя втік, так і от тебе втечу. Яка гарна пісня! Ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені було чутніше чути. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!